Тернополя, саме міста Тернополя, об'єдналися у Тернопільську повітову раду профспілок. І саме цей день ми визнаємо як днем народження першого міжгалузевого профспілкового об'єднання на Тернопільщині. Це є початок нашої активної спільної діяльності на користь людей праці. Тому, шановні друзі, я попрошу Миколу Андрійовича для того, ми подали подання, і низка наших профспілкових активістів сьогодні нагороджується відзнаками Федерації профспілок України, обласної державної адміністрації, обласної ради. Григорій Васильович, ви перший.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Почесною грамотою Федерації профспілок України нагороджується Бондарук Галина Леонідівна, голова первинної профспілкової організації ливарно-механічного, штампувально-зварювального та пластмасового виробництва корпорація «Ватра». Вакуленко Олег Дмитрович, голова первинної профспілкової організації Тернопільський молокозавод. Вовк Омелян Павлович, голова первинної профспілкової організації квартирно-експлуатаційного відділу міста Тернопіль. Гаврилюк Михайло Ілліч, голова первинної профспілкової організації Тернопільське лісове господарство.